Привіт, танкісти! З вами Лімон. Прокачував я нещодавно гілку Мантікори. Почав я з 7 рівня. До цього наче в мене було все відкрито. Я поки на цьому зупинився, відкрив вісімку, доберусь прокачувати трошки пізніше наступні танчики. Але от сеттер виявився таким, в принципі, непоганою ЛТшкою. Не найкращою, але досить непоганою. Сьогодні покажу вам бій на майстра на карті Малинівка. І нижній респ, якщо я граю на ЛТшці, яка, можна сказати, компактна, яка має гарне маскування, ну, тобто майже все, що не китаєць, я їду ось в цю позицію, D6. Вважаю її, можна сказати, імбовою в якомусь плані. Її дуже важко цю позицію переграти. Як її можна переграти? Це якщо хтось просто упориться і вб'є тебе, і сам, скоріш за все, здохне, тому що тут завжди якісь танчики, в них є простріл сюди. Або якась скотіна переїде сюди, підіжметься в камінчики і буде тобі роздавати в спину. Це єдиний момент, як можна переграти цю позицію. А вона насправді дуже сильно важлива, тому що ти засвічуєш тут буквально майже всю команду. Тут на ялинці 8 рівня 90 в мене вийшло набити 13к асіста, і той бій теж є. На докатці отримую я тичку, вибивають мені командира, я цього не помічаю, так, це мій косяк. І, будь ласка, звертайте увагу, не робіть таку помилку, як зробив я. Тобто, по суті, я зараз втратив дуже багато асіста, тому що я просто не бачу ось цю перекатку ворожих важких танків. А це було максимально важливо зробити, щоб їм надавали тички, поки вони їдуть на горку. Це дуже-дуже великий з мого боку був косяк. Бачите, і тігра навіть не я засвічую. 29-ка засвітилась, вони повинні були засвітитись трошки раніше. Їм вже мали давати дамаг, я мав отримувати асіст, але, на жаль, я цього не отримав. Тут я зрозумів, використав грьобану аптечку. І що? І залишається сподіватись, що когось ще побачу, комусь ще роздадуть по моєму засвіту. Там засвічується, як ми бачимо, ще один тігр, Черчилль і все таке інше. І пішов асіст, а він вже мав бути ще хвилину назад. Угу. Звертайте, будь ласка, увагу. І я в рандомі, там, наприклад, коли мене вбивають, я додивлюсь якийсь бій. Дуже часто бачу в союзників, яким вибивають там навідника, заряджаючого, водія, ну, будь-якого члена екіпажу, просто люди не юзають аптечку, і я не розумію. Звичайно, можна спочатку подумати, що вона на КД, але там проходить хвилина 2-3, і не юзають. І я таки думаю, так, ну ви або не звертаєте уваги, або що, ви просто шкодуєте 3000 срібла на аптечку, але вам незручно, некомфортно їздити, або у вас розкид на півекрана. Будь ласка, завжди купуйте аптечку, ремку і все таке інше. Про допайок тут можна сперечатись, вогнегасник, допайок, воно дороге там і все таке інше. Будь ласка, на ваш вибір. Але ремка і аптечка просто must have. Що ми зараз бачимо? Зараз, по суті, нікого не можу засвітити, не отримую асіст, але це не означає, що я маю схопитись за голову і грати агресивно, під'їжджати кудись сюди. Ні, тому що завжди вас можуть підловити, хтось буде стояти в кущиках, на перекатці вам роздадуть тички, тим паче СМВХ стоїть нетипово. Не завжди ви побачите танчик під тією будівлею, що там. А, до речі, <laughs> зловив стоп-кадр, коли СМВХ, до речі, молодець. Він розуміє, що я тут, і він намагається, бачите, дати блайнд по мені. Блін, а чо камеру? Я хочу опустити камеру, а можна? Ні? Він хотів дотягнутись, подивитись на снаряд. Ну, ми бачимо, летить, летить отака собака. Ні, все правильно робить, все максимально правильно робить. І коли я спотаюсь на... Не спотаюсь. Коротше, коли гра починається з цього респа, я завжди одразу тикаю в цю позицію, щоб або ЛТшки, або СТшки, або там, наприклад, ПТшки по типу Е25 можуть стати сюди і просто пересвічувати, наприклад, ворожі ЛТшки, бо тут треба завжди збривати. Будь ласка, пам'ятайте про цю імбову позицію, її треба змінювати, дуже на це чекаю, але поки вона є, ви або користаєтесь цією позицією з нижнього респа, або контрите з верхнього. Контрити її можна ще навіть звідси, давати тички сюди, блайнди або поза світу. Будь ласка, про неї не забувайте, це дуже важлива позиція. От, до речі, Єшка. Тикаю, щоб по ній дали тичку. Я даю дамаг, відкатуюсь одразу. Тікаю в сейв. Розумію, що я поки що в рентгені. Я ще свічусь. Намагаюсь побачити СМВ-ху, може по ній, щоб дали тички. І от хтось настрілює згори. Але це, здається, по Є стріляли мої союзники. Це не по мені стріляли. І ситуація така, що зараз, дивіться, 0-3. Якщо чисто дивитись по мінімапі, то ворожі важкі танки мають переграти наших. І бачите, що я на початку бою казав? Мені десь звідси дало ЛТГ.
Я спочатку думав, що звідси, бо я не бачив, що останнім часом ЛТГ світилось аж тут. Тобто, або він під'їхав ближче до кущиків і бачить мене буквально там на краєчку, або він міг повернутись, об'їхати, заїхати сюди, без інфи міг так зробити і стати тут. Хіба що після пострілу він, скоріш за все, засвітився би. Оскільки зараз я бачу командирською башенкою оці кущі. Скоріше за все, я зараз розумію, що ЛТГ стоїть десь тут. Спочатку я думав, що в цих кущах. Навіть тикаю, що отут ЛТшка, мені треба допомога. Відсвічуюсь і розумію, що треба їхати ближче до бази. Тобто я дивлюсь по мінімапі, наші важкі танки, вибачаюсь, зараз їх і тут об'їжджають, і тут наче давлять, і їх зараз переможуть. Я стану тут на засвіт, ПТшки від'їдуть, будуть їх стріляти, я буду отримувати асіст. Вдається мені сейвово звідси поїхати. І зараз роблю трошки коло для того, щоб не їхати просто по полю, бо чимало там Єшка могла агресивно пограти, бути вже тут, наприклад, і мене висвітити. Мені це не потрібно. Тим часом я якийсь асіст отримую за тігра, тут стільки танчиків, але я його побачив, це мій асіст, дуже прикольно, дуже зручно, дякую, давайте ще більше. І думаю, так, я маленький, я ДПМний, зараз поїду, допоможу Черчиллю, базіку знищити тігруню. Їду собі такий, опс, ні. Вже немає ніякого сенсу. Я би потім, можливо, поїхав би, знаєте, по червоній лінії, позасвічував би, або тут впав, засвітив би СМВ, тут би покатався, проїхав, але думаю, ні, вже немає сенсу, спробую плюс-мінус ту саму позицію розіграти, але дивіться, Єшка, по суті, все дуже правильно і цікаво робить. Ну, моя повага. Тут я задалеко виїхав, заднє розположення башти не дуже зручно. Я зрозумів, що мені з ним розмінюватись взагалі абсолютно немає ніякого сенсу. По ньому інфа є, про нього треба пам'ятати, але треба допомагати союзникам, які з'їжджають з гори. Тому що їх просто можуть прийняти, пересвітити, натикати їм, і все, на цьому гра закінчиться. Дуже тут добре, що СМВ поїхала вперед. Насправді, якби вона стояла біля цієї будівлі церкви чи що це, було б набагато гірше насправді. Намагаюсь тут дати в борт башти, але тичка в мене летить в пушку, я це не пробиваю. Мене після пострілу засвічує, ну, з вірогідністю 90% саме Е25, трошки відкатуюсь.
Дуже хочеться його постріляти, руки чухаються, я вам передати не можу. Але ну, не варто, тому що по мені можуть дати, наприклад, з бази, з цих стандартних позицій. Тому роблю вигляд, що їду на нього, а насправді розвертаюсь і їду вперед до моїх союзників. Базік з'їжджає вниз, правильно робить, нема чого там стояти на горі. І зараз завдання пересвітити ворожі танки. Бачимо М6, він так добре стоїть. Іди в ангар. Ти вже на сьогодні пограв. Я ще свічусь, пам'ятаю про Е25, який там може стояти. Бачите, а Єшка вже поїхала. Тик. Я не знаю, там з вигляду наче снаряд не мав заходити. І, до речі, після пострілу я засвітився. Це навряд чи Є мене засвітила. Це була от саме пантера, яка вилізла. Вилізла вчасно, я отримав за неї асіст. Я дуже дякую їй за це, будь ласка, роби так частіше. А тим часом залишається всього-навсього три ворога, і залишається їх просто постріляти. Або асіст отримати. Асіст, я сказав, да? Ну ви зрозуміли, асіст. <laughs> Або зробити дамаг. Насправді, результати не такі вже й шикарні. 3500 асіста, там під 700 дамашки. Могло бути набагато краще, набагато більше, але сам факт. Я знову показав цю проблему цієї позиції, наскільки вона непогана. Я показав проблему, де я натопив з аптечкою, я вчасно не помітив це. І показав, що якщо ви оцінюєте мапу, треба від'їжджати, треба грати інші позиції. Давайте дивитись результати. Ось результати, перерахували трохи асіст, 4589, 1000 дамага, 3 фраги, це майстер, дозорний і розвідник, здається, да? Да, все вірно, розвідник. Результати могли б бути краще, аби я з самого початку побачив, що вибили мені командира. Будь ласка, помічайте це, використовуйте аптечку. Дякую за перегляд і, як завжди, до нових відосиків. Пока-пока.